Міліціонери здавали кров. Півсотні працівників УБОЗ Житомирської області звернулись до обласного центру крові, щоб стати донорами. Скоординований поклик цих людей має конкретну мету – передати запас крові для онкогематологічного відділення обласної дитячої лікарні.
Я считаю, что это обычное дело нормального, порядочного человека.
В курсе эти мероприятия, добровольно все как бы с самыми хорошими чувствами.
Я дуже вдячний своєму колективу, що у нас працюють молоді, небайдужі люди, які ну, відгукнулися, знайшли свій час зробити цю добру справу, щоб кожна, скажімо так, краплина крові, зданої нашими працівниками, вона може допомогти онкохворим дітям.
Онкогематологічне відділення обласної дитячої лікарні щороку приймає близько 40 юних пацієнтів зі складним діагнозом.
Якщо говорити про потребу, то кожного року більше 700 переливань крові проводиться в нашому відділенні. Іноді буває, що діти потребують переливання двох-трьох разів крові на день.
Потреба в препаратах крові завжди була велика, каже головний лікар обласної клінічної дитячої лікарні Віктор Марченко.
Без цього лікування дітей з травмами в реанімаційних відділеннях, при хірургічних операціях, при нещасних випадках. І якраз от про онкогематологічних хворих сьогодні ми говоримо. От, це, ну, одним із складових, так сказати, лікування, а іноді і врятування життя.
Уже безпосередньо під час здачі крові працівники міліції прийняли рішення про те, щоб передати для лікарні і ті кошти, які виплачуються донорам. Міліціонери УБОЗу планують і надалі продовжити започатковану справу, долучившись до колег з підрозділу слідства ДАІ експертної служби, які вже неодноразово ділилися своєю кров'ю заради життя інших.